Українське радіо оголосило результати радіодиктанту національної єдності 23-го року, що відбувся 27 жовтня. Дві учасниці написали радіодиктант без жодної помилки. Галина Шура, вчителька української мови та літератури з Волинської області, та Христина Гоянюк, львів'янка, постійна учасниця радіодиктанту. До слова, орієнтовно 20 тисяч листів із радіодиктантами надіслали українському радіо. Близько 3 тисяч – це саме паперові листи. Однак фактична кількість учасників більша, адже не всі надсилали свої диктанти на перевірку. Листи надійшли з 39 країн. Ну і ми долучаємо до розмови Галину Шуру, переможницю радіодиктанту 21, 22, 23 років. Доброго дня, пані Галино.
Доброго дня.
Добрий день. Рада вітати.
Ми вас раді бачити, пані Галино. Ну, я не знаю навіть, чи питати вас про емоції, що відчули цьогоріч, адже не перший рік перемагаєте, це вже для вас традиція.
Хоча традиція, але було несподівано, тому що думала, все одно десь, може, якусь помилку зробила, а не побачила. А емоції дійсно зашкалюють. Це ж така радість, і радість на те, не через те, що перемогла, а радість за те, що взяла участь у всеукраїнському заході. Бо це диктант єдності і об'єднані всі українці в написанні, хто за кордоном, хто в укриттях. Але всі писали, намагались і хотіли приєднатись до цієї акції.
Пані Галино, щороку радіодиктант – це різні тексти, різні автори текстів, різні люди його читають.
Пані Галино,
У чому ваш секрет? Як вдається 3 роки поспіль без помилок написати цей диктант?
Ну, мабуть, те, що цікавлюся цими людьми, хто є авторами. Наприклад, про Катерину Калитко я зовсім маленько чула. Тут є можливість її почитати твори. Виконав читець диктанту актор. Теж я б і не знала навіть про фільм «Довбуш», а тут почула, побачила і більш знань отримала. І взагалі диктант – це така робота, яку не можна почати в один момент. Треба поступово кожен день збагачувати, збільшувати знання. Тому я вважаю, треба писати, бо ми вчимось на цьому.
Пані Галино, щороку всі, хто беруть участь в радіодиктантах, оцінюють ту майстерність, з якою читці читають сам текст диктанту. Як цьогоріч оцінюєте зусилля Олексія Гнатковського? Чи було зрозуміло і доступно? Бо я пам'ятаю, в той рік, коли Андрухович диктував, було дуже багато нарікань.
Нарікань, так. Гнатковський дуже молодець. Він настільки гарно прочитав, що я навіть не задумуючись, Його інтонації ставила відповідні розділові знаки. Я вже казала і ще раз повторю, він читав цей диктант так, якби прочитала я його учням.
Що ж, ми дякуємо вам за те, що долучились до ефіру, і вітаємо ще раз з вашим призовим місцем. Це була Галина Шура, переможниця радіодиктанту 21, 22, 23 років. Нагадаю, що вона вчителька української мови та літератури з Волинської області.
Ну, а 77-річна Христина Гоянюк зі Львова написала також радіодиктант без жодної помилки. Жінка є рекордсменкою з найбільшою кількістю написаних щорічних радіодиктантів національної єдності. Із 2000 року вона не пропустила жодного і цього року написала свій 23-й радіодиктант. Христина Гоянюк, переможниця радіодиктанту 2023 року, зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Христино, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Христино, розкажіть, які у вас враження залишилися від написання 23-го у вашому житті радіодиктанту національної єдності?
Ви знаєте, радіодиктант існує для того, щоб його диктувати, а не просто прочитати. Прочитати може люба людина текст. А диктант, як казав мій тато завжди, треба диктувати. Диктувати з розділовими знаками, щоб можна було їх почути. І тоді слухання інтонації диктора – це завжди 90% вірно написаного диктанту.
То з вашої відповіді можна зробити висновок, що якщо від того, як продиктували диктант, залежить 90% успіху, можна сказати, що Олексій Гнатковський впорався з цим завданням.
Будемо вважати, що так.
<laughs>
Я дуже уважно слухала його інтонацію, слідкувала за розділовими знаками. Мій тато завжди казав: ти слухай перший раз і перший раз відразу став розділові знаки. Ну, я так прислухалася і потім ще підкоректовувала, виправляла, ну і перемогла.
Скажіть, пані Христино, а якось ви готувалися до радіодиктанту? Бо ось наша попередня спікерка, теж переможниця радіодиктанту Галина Шура, говорила, що знайомилася із творчістю авторки тексту диктанту. А ви якось готувалися?
Знайомитися з текстами авторки, ну, я знаю, це її воля. Я починаю готуватися вже десь, починаючи з літа, з осені.
Як готуєтесь?
Для того, щоб написати. Я маю дуже багато словників орфографічних, нових правописних підручників. Навіть пані Юлія Шелудько з Києва вислала мені нові зміни в правописі, я їх беру до уваги. Так що перечитую все, щоб правильно написати і бути в курсі.
Пані Христина, що б ви побажали тим, хто бере участь щороку, чи, можливо, бодай один раз взяв участь у написанні радіодиктанту, але, на жаль, припустився дуже багатьох помилок. Як найкраще готуватися?
Ну, ви знаєте, треба відкрити підручник шкільний і подивитися, яке речення, де підрядне, де субпідрядне, де кома, де крапка. Це багато залежить від цього.
Що ж, пані Христино, дякуємо вам.
Я кожного року.
Дякуємо за розмову і за те, що долучились до нашого ефіру. Це була Христина Гоянюк, переможниця радіодиктанту 23-го року.